Трампівський, Трампівська мирна угода може залишити Зеленського лише з поганими умовами. Only bad options. І це дійсно так. Вчора була величезна пересторога. От Зеленський їде, що він там буде робити? Що він отримає натомість? Прогноз був стандартний. Три варіанти. Перший варіант. Він погоджується на все, що йому втюхає Сполучені Штати Америки. Все, про що Дональд Трамп там наобіцяв Володимиру Путіну. Донбас хочеш, все, віддавай Донбас. І потім я коли пока- побачив цю фотографію, щас я вам покажу. Зараз, хвилинку. Я, я просто був в шоці. Я думаю, боже, справджується якийсь е, перший варіант. Да? Побачив карту. Карта України, це не Зеленський її привіз туди, це в овальному кабінеті вивісила адміністрація Трампа. Вони потім там ще фотосесія була. Потім Ден Скавіно ще фотку таку чорно-білу викладав, ви її бачили, напевно, так? Це заступник речника Білого дому. Каже, от дивіться, історичний момент, стоять, обговорюють. Що вони там обговорюють? Виявилося вже сьогодні, що Зеленський просто пояснював е, там сильні і слабкі місця цієї лінії фронту. Після того, як Путін там Трампу пояснював, як він швидко може захопити за два-три місяці закрити питання Донбасу. Ну, не все так просто. Коротше, погані опції для Зеленського. Значить, перша опція – це погодитися на все. Погодитися на обмін територіями, погодитися на здачу Донбасу, там, вивести скрізь там свої війська, погодитися на позаблоковий статус, скоротити. Ну, коротше, я не, не знаю. От там мільярд пунктів, про які пишуть, але ми чітко розуміємо тільки про те, що тема територіального, територіального обміну існує. Це перша тема. І друга тема – гарантії. І чітко обговорюється питання присутності іноземних військ. Це вже сто відсотків зараз зрозуміло. Так от, друга тепер історія, друга погана опція Володимира Зеленського – не погодитися. Не погодитися, посваритися в овальному кабінеті, е, значить, там зав'язати перепалку з Венсом чи з кимось іще, позбутися підтримки і терпіння Дональда Трампа, як хочете, варіться там собі і, можливо, спробувати потім з європейськими партнерами щось зробити. І тут ми маємо розуміти, чому таке представництво і така група підтримки поїхала до Вашингтона разом з Володимиром Зеленським. Чому Рютте, генсекретар НАТО, чому Мелоні зі своєю п'ятою статтею НАТО, чи що там робила Урсула фон дер Ляєн? Це, це взагалі Урсула фон дер Ляєн – це як, як мама Зеленського останнім часом. Вона здатна на нього впливати і, і, і заспокоювати. Макрон, так, войовничий Макрон, там все, хто ще? Стармер, Стармер ще був, він вів не Європейський Союз, але це прем'єр-міністр Великої Британії, так, бо вони хочуть реально в Чорному морі там трохи порулити після війни, звісно.
От, наступа-, наступити за минулі образи трошки на хвоста Туреччині. А чому ні? Абсолютно, це глобальний світ. Ось, чому вони всі поїхали? Для того, щоб Зеленський, ідучи по цьому тоненькому місточку, щоб він не звалився в багнюку, щоб він не наговорив зайвого. І він, насправді, стратегію яку обрав? Якщо мені не можна нічого казати, поганого чи хорошого, я буду просто дякувати. <laughs> І Зеленський, і Зеленський дякував. Дякував. Вашингтон ем, Пост нарахували дуже класну статистику. Зеленський в перші п'ять хвилин після зустрічі з Трампом вчора подякував йому, знаєте, скільки разів? Одинадцять. Одинадцять разів. дванадцять було б занадто, а одинадцять – хороша історія, можна дякувати одинадцять. Хоча я думаю, що там це, це тільки офіційно, це тільки те, що е, почули журналісти. А скільки він, думаєте, подякував ще? Звісно, більше. І це, друзі, це спрацювало. Тому що третя погана опція Володимира Зеленського, про яку от Блумберг писав, це спробувати перетягнути думку, там, змінити і трансформувати думку Трампа по ходу, дивлячись на емоційний фон, який там складається в овальному кабінеті. Тобто просто спробувати переконати Трампа. І що сталося? Великий прогрес. Насправді стався великий прогрес. Я не хочу там зараз прям запускати салют з цього приводу, але мені здається, третій варіант, який був найвірогіднішим, але найнебезпечнішим і найнепевнішим з огляду на емоційність взагалі тематики, як для України, так і для Європи, і з огляду на те, що у Трампа є завжди своє бачення і потужне его, як це спрацює? А це, виявляється, спрацювало. Паралельно завершуючи історію вчорашнього дня, ми розуміємо, що ці перемовини відбувалися абсолютно на фоні того, що була заява про неможливість введення санкцій проти Російської Федерації в найближчі тижні. Мається на увазі знову Пекін, знову Сі Цзіньпін і зустріч ця. Не достатня позиція чітка з приводу обміну територіями, але чітка позиція з приводу необхідності гарантій військових контингентів і, власне, з приводу згоди Володимира Зеленського бути гнучкішим. І мені здається, що Володимир Зеленський на цій, на цій шахівниці він, ну, продемонстрував певну гнучкість. Рютте після того, а, забув згадати, перед тим, як ми поговоримо про Рютте, Грем, мій любимий Ліндсі Грем, який є таким внештатним спікером Білого дому, він вийшов також з такою цікавою комунікацією на Fox News і сказав, що все рухається в правильному напрямку, і ви побачите мир іще до Різдва. До Різдва дві тисячі двадцять п'ятого року. Це прогноз Ліндсі Грема. Його прогнози, друзі, вони справджуються. Але він зробив обмовку. Він сказав, що все буде вирішено і війна закінчиться до Різдва, якщо вдасться е, зробити зустріч Путіна, Зеленського і Трампа. І він назвав це найбільшим проривом тієї ночі п'ятнадцятого серпня. Домовленість, на яку погодився, власне, Путін, зустрітися у форматі е, тристоронньому, але зараз уже є інформація про те, що може бути і двосторонній формат. Казали на двадцять друге серпня, просто в серпні, просто до поїздки Путіна до Пекіна. Двосторонній формат. Але для того, щоб він відбувся, потрібно узгодити дуже багато речей, зокрема з Україною і Володимиром Зеленським. Ось. Так що Володимир Зеленський, в принципі, ви можете побачити цей настрій. Тобто, як ви оцінюєте? Ми ж часто бачимо, наш президент достатньо публічний, Трамп також достатньо публічний. На цій фотографії, мені здається, це зараз моя суб'єктивна оцінка, але я бачу, як наш президент стримується, <laughs> так? Як він зараз от думає, так, подякуємо зараз швиденько і, і додому, да? Тому що, ну, ситуація достатньо е, така напружена була вчора. Але як от з'ясувалося, з чим ми, власне, вийшли з цієї ситуації. Рютте сьогодні вранці сказав, що це була розмова друзів, і він давно не переживав таких емоцій з приводу єдності трансатлантичної. Тобто, фактично, трансатлантична єдність. Вашингтон і Брюссель знову разом. Це говорить Рютте, що давно такого не було, не було принаймні останні шість місяців. Це тепер це є. І це, в принципі, означає, що вчорашній день був абсолютно невдалим для Путіна. Путін отримав два дзвінки вчора від Дональда Трампа. Один дзвінок був відразу після розмови з Зеленським, тет-а-тет в овальному кабінеті, а потім під час зустрічі з європейськими лідерами та Володимиром Зеленським. Паузу робили на сорок хвилин. Доповідав Дональд Трамп, якщо можна використати тут це слово, Володимиру Путіну про те, як ідуть перемовини. І схоже, що там нормально він слова знайшов, тому що зустріч далі продовжилася, вона не обірвалася. І за результатами стало відомо про те, що зустріч Зеленського і Путіна можлива. І це сказав Трамп, і він сказав так, що я навіть цим уже займаюся. А стосовно гарантій безпеки, призначена також людина, фактично там друга, третя людина в цьому пантеоні влади в Сполучених Штатах, це Марк Рубіо, держсекретар, особисто впродовж наступних двох тижнів буде опікуватися гарантійним, значить, безпековим треком. Ось так. Тобто президент Сполучених Штатів займається у нас організацією зустрічі, контент-менеджер, <laughs> івент-менеджер, не знаю. А Рубіо займається безпекою, бодігард український. Ось так. Розподілили чітко всі ролі, і це результат о, вчорашніх розмов. Медведєв не вірить. Медведєв написав пост, що Європа, соромно тобі, ти прогнулася перед Сполученими Штатами. Ти послухала Путіна, там, ти Трамп вас всіх поламав. Ні, насправді ні. Європа нікуди не прогнулася. Європа продемонструвала вчора найвищий пілотаж дипломатії. Найвищий. Вони поїхали туди настільки підготовленими і знаючи, що потрібно одинадцять разів Володимиру Зеленському сказати Трампові дякую, і все налагодиться. І так і сталося. Треба було просто потішити его Дональда Трампа. Були певні витіки в пресу з приводу того, з якими умовами їде Володимир Зеленський до Вашингтона. Називалися такі умови, що жодних поступок по територіях, сто мільярдів – це вимагає Україна грошей на, власне, закупівлю американської зброї європейськими, п'ятдесят мільярдів – це контракт на такий контракт ф'ючерсний на виробництво українських дронів за американські гроші, безпілотників, ну і припинення вогню начебто до того моменту, як відбудеться зустріч Путіна і Зеленського. Це написало Financial Times, потім довелося їм вибачатися, вони, в принципі, спростували цю історію. Володимир Зеленський її спростував, і, відповідно, Financial Times також спростувало, що немає ніяких умов для зустрічі американського, для зустрічі українського президента із Володимиром Путіном. Їх просто немає. Просто беремо і е, зустрічаємося. Ось. А видання Axios також цікаво написало, що, е, ймовірно, Путін відмовився від Донбасу. І, ймовірно, е, в цьому його переконав Дональд Трамп. Вони з посиланням на одного чиновника, який там був присутній близько до переговорників цих, так, три на три, в форматі три на три, він розказав цьому виданню, достатньо таке цікаве видання, воно пише непогані матеріали, які також справджуються. Він написав так, що Дональд Трамп в якийсь момент запитав у Путіна, якщо ти не готовий там, значить, будеш мені розказувати тільки про Донбас, і ми в це впираємося, я просто встаю і ухожу, тому що у нас розмова не вийде. І Путін поступився в той момент. Тому там виведення військ з Донбасу, я тепер розумію, чому Зеленський це голосно і чітко артикулює зараз. Я думаю, що це вже також не на столі. І це також уже вирішене питання, хоча треба ще дочекатися офіційних підтверджень від, від Кремля, наприклад, так, або від Америки. Але хто ж вам, в принципі, це е- розкаже?